Так, доброго дня, шановні депутати, присутні. Готові до, до позачергової сесії, яку скликано на завтра, двадцять четверте січня. Ми сьогодні зібралися на засідання земельної комісії. Склад комісії шість чоловік, присутні п'ять. Кворум необхідний для проведення є. Хто за те, щоб розпочати роботу комісії, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримались одноголосно. І так переходимо до роботи нашої комісії. Сьогодні пропонується на розгляд наступні питання порядку денного. Перше. Про затвердження проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок із зміною цільового призначення. Друге. Про надання дозволу на укладання додаткової угоди до договору оренди землі. Третє. Про надання дозволу на передачу земельних ділянок в суборенду. Четверте. Про затвердження проєкту землеустрою та надання в оренду земельної ділянки. П'яте. Про внесення змін до рішення селищної ради. Шосте. Про надання дозволу на розробку проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок в оренду. І сьоме у нас про затвердження технічної документації та передачу земельних ділянок у власність. Хто за даний порядок? Зміни, якісь доповнення будуть? Немає. Хто за даний порядок денний за основу і в цілому, голосуємо. Хто за, проти, утрималися? Приймається. Ну і по першому питанню даємо слово керівнику відділу.
Так, перше питання, яке виноситься на розгляд комісії, про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок із зміною цільового призначення. До селищної ради надійшли <clears throat> виготовлені проекти землеустрою, а саме Бондаренко Дарини Миколаївни на земельну ділянку площею двадцять соток зі зміною цільового призначення із земель для ведення особистого селянського господарства на землі для городництва. Вказаним проектом землеустрою Дарина Миколаївна просить затвердити даний проект та відповідно змінити цільове призначення вказаної ділянки із для ведення особистого селянського господарства на городництво. І другий пункт даного проекту рішення у нас було селищною радою замовлено проекти землеустрою щодо відведення земельної ділянки зі зміною цільового призначення загальною площею шістнадцять гектар тридцять п'ять соток. Зміна цільового призначення із земель для ведення фермерського господарства на землі для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Це вказана земельна ділянка знаходиться у нас за межами села Новостарбулата. І розроблення даного проекту було відповідно ініційовано для, про, скажімо так, про продовження проекту по олії. Так, вказану земельну ділянку ми забирали, відповідно, припиняли на неї договір оренди, і на сьогоднішній день стало питання про зміну цільового призначення. Відповідно, документи були замовлені, виготовлені, і даним проектом просимо затвердити дану документацію. По даному проекту у мене все.
Якісь питання по даному проекту будуть? По даному питанню, точніше. Нема? Ну, є пропозиція дане питання винести на розгляд сесії без змін і доповнень. Хто за? Проти, утрималися одноголосно.
Наступне у нас питання про надання дозволу на укладення додаткової угоди до договору оренди землі. Відповідно з заявою до нас звернувся громадянин Гирич Валерій Анатолійович, який просить внести зміни до договору оренди земельної ділянки, укладеного дванадцятого листопада дві тисячі чотирнадцятого року. Відповідно, об'єктом за вказаним договором є земельна ділянка загальною площею шість соток для розміщення та експлуатації будівель і споруд, додаткових транспортних послуг та допоміжних операцій, що розташована в селищі Добровеличківка по вулиці Котовського. Звернення зв'язано було з тим, що громадянин Гирич Валерій Анатолійович на сьогоднішній день, відповідно до договору купівлі-продажу, став власником об'єкту нерухомого майна, розміщеного на вказаній земельній ділянці, а саме нежитлове приміщення цеху загальною площею п'ятсот сімдесят чотири і чотири метра квадратних. У зв'язку із цим звернувся з даним клопотанням та просить замінити сторону орендаря по вказаному договору із Лапіцької Любов Калениківни, відповідно на Гирича Валерія Анатолійовича.
Тобто та сама ділянка, вона не збільшується, ніяк вона все.
Так. Ні, нічого не змінюється, ділянка є сформованою.
Ну там, щоб проїзд був, я, я знаю, що з ділянку, щоб там вийшло все нормально, щоб не, не зробили так, щоб не можна було проїхати. Це вже є якось техніки.
Ну, по даному договору ділянка вже є сформована, ми жодних же змін до площі не вносимо, тобто існуючий у нас чинний договір оренди, право оренди зареєстроване, єдине, що так у нас йде зміна власника і відповідно вносимо вказані зміни.
Да, да, все, питань немає.
Все, по даному питанню.
Все у нас.
Так.
Зміни, доповнення немає. Хто за... Є пропозиція дане питання винести на розгляд сесії без змін і доповнень. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за, проти, утримались одноголосно. Слідуюче.
Наступне у нас питання про надання дозволу на передачу земельних, на передачу земельних ділянок в суборенду. Так, відповідно, між громадяном Гиричем Анатолієм Дмитровичем та Добровеличківською селищною радою було укладено два договори оренди земельної ділянки. Одна земельна ділянка площею чотириста тридцять метрів квадратних розташована по вулиці Котовського, один, інша земельна ділянка також розташована по вулиці Котовського, один, в селищі Добровеличківка площею триста п'ятдесят вісім квадратів. Дані договори є чинні, право оренди зареєстроване. Орендар, скориставшись своїм правом, звертається до Добровеличківської селищної ради, відповідно просить надати дозвіл на передачу вказаних земельних ділянок в суборенду товариству «Згода Плюс» терміном на тридцять вісім років, але не більше, ніж термін дії основного договору.
Так, я вибачаюсь, а основний договір на який термін заключений?
сорок дев'ять років. Там сорок дев'ять років, так, вони там право оренди у нас по обох Договора зареєстровано до двадцять четвертого квітня дві тисячі шістдесят третього року.
сорок дев'ять.
Відповідно, тридцять вісім років, починаючи з двадцять п'ятого року. І наступне, підпункт даного питання також звертається до нас із заявою Гирич Валерій Анатолійович, який просить також дозволу на передачу земельної ділянки в суборенду товариству «Згода Плюс» терміном на тридцять вісім років. Земельна ділянка площею шість соток також розташована по вулиці Котовського, один.
Це Валерій Васильович Косій, да?
Гирич Валерій Анатолійович – це, відповідно, та особа попереднім проектом рішенням, якого ми замінювали як орендаря вказаної земельної ділянки.
Син.
Попереднім рішенням ми його замінюємо і наступним рішенням із іншою заявою своєю він просить дозволу про передачу цієї ділянки в суборенду. Все по даному.
Все. <clears throat> Є пропозиція дане питання. Якщо немає змін доповнень, немає, то є пропозиція дане питання винести без змін і доповнень на розгляд сесії. Хто за? Проти? Утримались одноголосно. Слідуюче.
Так, наступне у нас питання про затвердження проекту землеустрою та надання в оренду земельної ділянки. Відповідно, до нас із заявою звернулася Басиста Валентина Василівна. У нас тут конфлікт інтересів буде.
Ну, ти не будеш голосувати?
Він ще Ні.
Він не буде голосувати.
Участі в обговоренні, голосуванні не бере. Так, звернулася із заявою Басиста Валентина Василівна та відповідним проектом землеустрою щодо відведення земельної ділянки загальною площею сімнадцять гектар тридцять одна сотка для сінокосіння та випасання худоби. Відповідно, громадянинка Басиста просить затвердити даний проект землеустрою та надати вказану земельну ділянку їй в оренду для сінокосіння та випасання худоби терміном на сорок дев'ять років.
Тобто ми тільки проект, ми вже надавали це проект, да, це затвердить проект, який вже розроблений.
Так, ми надавали дозвіл на розроблення. Проект розроблено і на даний час звернулися до нас на затвердити даний проект та передати вказану ділянку в оренду. А, ще один нюанс. Орендна плата. Орендну плату просила встановити відповідно до поданої заяви вісім відсотків.
вісім відсотків. І там термін сорок дев'ять, так?
сорок дев'ять років під вісім відсотків.
Ну, змін доповнень не буде. Да. Є пропозиція. Є пропозиція дане питання винести без змін і доповнень на сесію О Т Г. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Хто за, хто проти, утримались одноголосно.
Я ж сказав, що я не.
Рішення прийнято.
Так, наступне у нас питання про внесення змін до рішень селищної ради.
До нас звернулася із заявою Герук Олена Володимирівна, яка просить внести зміни до пункту тринадцятого рішення сесії Добровеличківської селищної ради від четвертого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року номер тисяча сімдесят шість про затвердження технічної документації та передачу земельних ділянок у власність, а саме у зв'язку із допущенням технічної помилки змінити її по батькові. В рішенні зазначено було Миколаївна, хоча згідно паспорту вона є Володимирівна. Відповідно, вказані зміни просимо внести в дане рішення, змінивши по батькові особи в даному рішенні.
Це, це одна зміна, так?
Одна зміна.
Е, Є пропозиція винести на сесію. Питань не буде, так? Ні. Немає. Є пропозиція винести на сесію без змін і доповнень. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за, проти, одноголосно.
Так, наступне питання про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок в оренду. Відповідно до селищної ради надійшли заяви від фізичних осіб, в яких вони просять надати дозвіл на розробку проектів землеустрою щодо відведення земельних ділянок в оренду. А саме, Масалуса Олександр Вікторович просить надати дозвіл на розробку проекту землеустрою в оренду та отримати в оренду земельну ділянку для городництва площею сорок одна сотка зі зміною цільового призначення вказаної земельної ділянки із земель запасу на землі для городництва. Термін оренди просить встановити десять років. Вказана земельна ділянка є сформованою, відповідно громадянин за рахунок вказаної ділянки бажає отримати її в оренду для городництва. Наступна у нас заява. Проценко Яна Володимирівна так само просить надати дозвіл на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки терміном на сорок дев'ять років орієнтовною площею шістдесят соток також для городництва. Вказана земельна ділянка знаходиться за межами села Новоодеса. Наступне
Хто як прізвище?
Проценко Яна Володимирівна.
А, Проценко. Угу, угу.
Далі у нас Носаль Поліна Петрівна просить надати дозвіл на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для городництва площею шістдесят соток за рахунок відповідно сформованої земельної ділянки зі зміною цільового призначення із земель для ведення особистого селянського господарства на землі для городництва терміном на десять років. Вказана земельна ділянка знаходиться за межами села Новостанкувата. Надалі Папуша Надія Іллівна також просить надати дозвіл на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для городництва зі зміною цільового призначення із земель для ведення особистого селянського господарства на землі для городництва терміном на десять років. Вказана земельна ділянка знаходиться за межами села Новостанкувата. Волошин Олена Іллівна також просить надати дозвіл На виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею шістдесят соток в оренду для городництва зі зміною цільового призначення із земель для ведення особистого селянського господарства на землі для городництва. Земельна ділянка знаходиться за межами села Новостанкувата. Так, хочу відмітити, що е, оці е, заяви Носар Поліна Петрівна, Папуша Надія Іллівна та Волошина Олен, е, Олена Іллівна, вони зверталися до нас і просили е, надати дозвіл на формування відповідних ділянок для городництва за рахунок сформованої земельної ділянки для ведення особистого селянського господарства. Е, вказана земельна ділянка була сформована відповідно за заявою Носар Поліни Петрівни, яка свого часу просила дозволу селищної ради на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення вказаної земельної ділянки у власність для ведення особистого селянського господарства. На сьогодні вона звернулася до нас із заявою, відповідно в якій просить надати їй дозвіл за рахунок вказаної земельної ділянки сформувати ділянку для городництва. І в відповідній заяві вона також вказує, що не заперечує, що за рахунок вказаної ділянки, можливо, будуть виділені іншим особам земельні ділянки для таких же цілей.
Так, а їй виділили <clears throat> скільки, яку площу?
Ну,
Щас вам скажу.
Ну, я маю на увазі.
ну, вони ж не по шістдесят, гектар вісім.
Гектар земельної ділянки. В неї один і шість. Проект землеустрою сформований та, на земельну ділянку площею один і шість.
один і шість. То ми їй даємо нуль шість, так?
Ми їй, так, нуль шість. Для городництва ми ж не можемо надати більше, ніж...
І, да, більше, ніж нуль шість. І потім ще на цю ділянку ще два, е, дві заяви, так?
Так. Так. На цю ділянку ще дві особи.
По скільки, по п'ять, по п'ять?
Так само по шість.
А там буде місце, да? Там ж, я розумію, один і шість, то вже, то вже не виходить, один і вісім виходить.
Як шість, якщо один і шість, то один гектар, то нуль п'ять.
Ага. Да, значить тоді...
Ну, по обрізати.
Щоб там не було
Да, їй,
Там таких не буде.
проблем.
да, я, я зрозуміла, да. Я тоді порахую, значить, Носар Поліні Петрівні буде нуль шість, а решті я,
Ну, треба, щоб ви, подождіть, треба, щоб ви тоді переписали е, свою заяву, е, чи як?
ми вкажемо орієнтовною площею. Нам же ж законодавство дозволяє.
Ну, <clears throat> да.
А після технічки вже воно буде видно, так?
Да.
Ну, головне, щоб не було е, ніяких е, тоді суперечностей на переписі.
Ну, давайте, наприклад, я можу запропонувати, дивіться, Папуші і Волошині ми напишемо орієнтовною площею нуль шість і, як завжди, ми дописуємо в проєкті землеустрою, що при затвердженні площа буде уточнена.
По п'ять.
Або напишемо орієнтовною площею, чи або напишемо площею до нуль шістдесят соток.
Хорошо, ми, е, переглянувши на комісії це питання, ми можемо змінити? Е, не можемо, бо людина то есть, е,
Ні, ну вони в заявах то просять шістдесят соток, а ми ж можемо, ну, ми можемо змінити, надати менше, оскільки у нас
Да.
Написати до нуль шість.
на даний час, ну так, об'єктивно у нас площа, ну,
Напиши до нуль шість і все.
Я написав орієнтовно до нуль шість, а тоді вже тим по нуль п'ять, а тим.
не дозволяє всім надати чітко по шістдесят соток.
А скільки там вийде?
Так вона визначена площа вже, вона визначена.
Добре, тоді двом по нуль п'ять, а одній нуль шість.
Понимаєш, вже не дає нуль шість, то і як, вже воно ж не може бути менше чи більше.
Ну, тим по нуль п'ять виходить, я розумію.
То нуль п'ять, значить, або ми зараз вирішуємо питання стосовно нуль п'ять конкретно, конкретизуємо, аби вона не була визначена, то ясно, там воно прийняти рішення.
Ну да.
От. Я пропоную, да, таким чином.
Значить, тій нуль шість, а тим по нуль п'ять.
По нуль п'ять.
Да.
Перша нуль шість,
Перше, да,
Да,
а нуль
да.
перша ну, Носар, відповідно, Поліна, яка формувала цю
шість, а двім по нуль п'ять.
Да.
ділянку.
Ну, то і коли вона формується, там ясно, можна.
нуль п'ять. Так, далі у нас Левченко Михайло Олександрович так само звертається з заявою для виготовлення проекту землеустрою, відведення земельної ділянки в оренду для городництва площею шістдесят соток зі зміною цільового із земель для ведення особистого селянського господарства на землі для городництва. Надалі Кульчицький Григорій Іванович звертається, вказана земельна ділянка терміном на десять років і вказана земельна ділянка знаходиться за межами села Новостанкувата. Кульчицький Григорій Іванович звертається з аналогічною заявою, так само відведення земельної ділянки в оренду для городництва шістдесят соток зі зміною цільового із земель для ведення особистого селянського господарства на землі для городництва терміном на десять років.
А де ця ділянка?
Кульчицьку вона сформована.
Вона ні, ні в кого не була ця ділянка?
Оце ж у нас є три ділянки, да, я зараз поясню, що перші в нас три були ділянки сформовані е, нос, за заявою Носар Поліни Петрівни.
А, вона була сформована. Мгм.
Одна, точніше, ділянка, за рахунок якої ми надавали трьом, надаємо трьом особам в оренду для городництва.
Так.
Наступна оце в нас ділянка буде, була сформована за заявою Левченко Михайла Олександровича. І, відповідно, так само до нього надійшла аналогічна заява, в якій він просить надати йому особисто за рахунок вказаної земельної ділянки дозвіл на виділення для
Мгм. М?
Прикол.
городництва.
В чому прикол?
І
Це, видно, вони там хата оце сформована, да?
ні, і відповідно у нас
Ні.
Да.
надходить заява від Левченко Михайла Олександрівна, Кульчицького Григорія,
Це для того, щоб гарантовано, гарантовано обробляти її. Зараз немає підстави.
Мгм.
Кульчицького Григорія Івановича та Кульчицького Івана Петровича.
Сформовано, і ще ж не затверджено. Понял?
Мгм.
І, відповідно, це три особи за рахунок вказаної земельної ділянки просять виділити їм по шістдесят соток в оренду для городництва.
А загальна була скільки?
Оце ще трошки видивляюся. Так, тут у нас була один і вісім площа.
А, ну все, там виходить. І вона сформована, так?
Так, ця земельна ділянка сформована. Проект землеустрою виготовлений, відповідно, для відведення у власність Левченку Михайлу Олександровичу для ведення особистого селянського господарства.
Так.
І тепер звертається Левченко.
Ми, ми ж повинні поміняти е, Тепер там написано, так.
Зі зміною цільового. Це зі зміною цільового. У нас звучить питання надати дозвіл Левченку Михайлу Олександровичу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки площі нуль шістдесят га в оренду для городництва за рахунок земельної ділянки кадастровий номер такий-то зі зміною цільового призначення із земель для ведення особистого селянського господарства на землі для городництва, що знаходиться на території Добровеличківської селищної ради за межами села Новостанкувате терміном на десять років. Аналогічно, відповідно, звучать і
Вони так і просили.
Угу.
інші підпункти. Це у нас Левченко, Кульчицький Григорій Іванович і Кульчицький Іван Петрович. Три особи на вказану земельну ділянку написали відповідні заяви.
Угу. Зрозуміло.
Так, наступне у нас Кульчицька Раїса Григорівна. Давайте зразу також поясню, що да, вказані заяви так само сформована земельна ділянка для ведення особистого селянського господарства громадянкою Левченко Оксаною Олександрівною. І е, наступні особи так само просять у нас дозволу відповідно на відведення земельних ділянок в оренду для городництва по шістдесят соток за рахунок вказаної земельної.
Хватає там ділянки, глянь зразу. Ну, один і вісім у них чи скільки.
один і дев'ять.
О.
Вказана ділянка сформована площею один і дев'ять.
Три особи, три особи.
Три особи у нас: Кульчицька Раїса Григорівна, Левченко Оксана Олександрівна і Кульчицький Петро Іванович.
Це там забуло.
Е, значить, термін десять років просять і зі зміною цільового призначення.
Ну, тут получается, що одному надо, тут получается, що одному надо дати шістдесят сотих, сімдесят сотих.
Не можна, ми всім по шістдесят, залишу.
Та ні, більше, ніж нуль шість. Більше, е, Васильович, більше, ніж нуль шість не це.
То тоді, якщо вони всі всі, тоді, якщо всі вони разом, то там же ж ми зекономили одну, дві- двадцять сотих.
Да.
В первій
десять.
Ну, там, ну, там у нас залишиться.
ділянці. Значить, там треба й залишити по нуль шість.
А вони разні, це ж різні, різні ділянки. Вони, вони
Різні, різні території.
А, а вони разом?
ні, це не один,
Я думав, що це один тільки.
Ні, ні, різні території.
ні, це не один масив, це різні ділянки. Е, так.
Це, це робиться з ціллю законно використовувати е, дані ділянки.
Ну, я розумію.
Так, надалі, значить, до нас також е, звертається Квасніцька Любов Тимофіївна, яка просить надати дозвіл на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для городництва за рахунок земельної ділянки кадастровий номер зі зміною цільового призначення із земель для ведення товарного сільськогосподарського виробництва на землі для городництва. Вказана земельна ділянка знаходиться за межами села Добротимофіївка. Відповідно, вказані заяви до нас надійшли від Максименко Алли Андріївни, також за рахунок вказаної земельної ділянки виділити земельну ділянку в оренду для городництва зі зміною цільового призначення, і заява від Максименка Віктора Петровича. Так само виділити за рахунок вказаної земельної ділянки земельну ділянку шістдесят соток в оренду для городництва зі зміною цільового.
В голосуванні не беру участі в зв'язку з конфліктом інтересів. Голосування буде проводити заступник.
Обговорення питання.
А, я ще вибачаюся, з терміном, я ще пропустила терміни зазначено в заявах.
А, термін скільки
Термін сорок дев'ять років, відповідно до поданих заяв, термін сорок дев'ять років.
і відсоток?
Відсоток ми поки не визначаємо. Відсоток будемо визначати при вже затвердженні проекту землеустрою.
Ага. При затвердженні.
Так. Тому даний проект, як, якщо ви підтримаєте, я внесу зміни, відповідно доповню, що з терміном
Угу.
Хто, хто за те, щоб винести змінами доповнити, да?
сорок дев'ять років.
І приймаємо участь у
Ні, ні, я питаю. Так, голосуємо.
Все, по даному проекту у мене все.
Є питання до даного?
Нема.
Ні, змінами.
Тільки писати змінами і доповненнями
Доповнить терміном на сорок дев'ять років.
на сорок дев'ять років. Значить, вносимо на голосування на сесію, да, дане питання?
Да.
Так,
Зі змінами.
Зі змінами і доповненнями. Хто за таке рішення, прошу проголосувати.
так, ще одне.
Да, ще одне. Так, наступне у нас питання про затвердження технічної документації та передачу земельних ділянок у власність. Зачитувати? Я думаю, да.
Це присадибки?
Да, присадибні земельні ділянки.
Та ні.
Ну, ми завжди практикуємо зачитувати на сесії, щоб там не було конфлікту, щоб всі почули.
На сесію.
Е, так?
Ну, просто ми зараз це будемо вже виносити якби на сесію. Нічого страшного не буде.
Петрович, ну ви тоді на сесії скажете, ми, ми слухали, то нащо його.
Хорошо, давайте.
Хай прочитають, на сесії не треба його.
Давайте, Лятина, Лятина Світлана Вікторівна, Шкільна дев'ятнадцять, село Дружелюбівка, Босуйок Любов Миколаївна, Чкалова десять, Мар'ївка, Громик Микола Олександрович, провулок Степовий один, Липняжка, Хомік Людмила Олександрівна, вулиця Околична, один, село Мар'ївка, Масловський Олександр Сергійович, вулиця Молодіжна, тридцять, Добровеличківка, Гусейнову Чингізу Гаджібабі Огли, Гаджібаба Огли, Гусейнов Чингіз Гаджібаба Огли, Прибережна сімдесят шість, Добровеличківка, Нікітін,
Українець, українець чи ні?
Угу.
ну, Огли.
Ви
Ну, паспорт український був долучений.
Баба, баба.
Нікітін Володимир Іванович, Лугова тридцять п'ять, Липняжка, Нікітіна Світлана Володимирівна, Лугова тридцять сім, Липняжка, Масловська Олена Миколаївна, Вишнева п'ять, Добровеличківка, Соток Наталія Анатолівна, Лесі Українки сорок два, Добровеличківка, Єнчева Любов Петрівна, Миколи Амосова двадцять, Добровеличківка, Мовчанюк Тамара Миколаївна, Молодіжна три, Добровеличківка, Левкан Олена Володимирівна, Молодіжна дев'ятнадцять, Новолутківка, Іосипенко Ірина Кузьмівна, Набережна одинадцять, Добровеличківка, Торговський Микола Петрович, Лесі Українки двадцять шість, Добровеличківка, Шепелюк Віктор Олексійович, Миру п'ятнадцять, Новолутківка, Шепелюк Роман Вікторович, Молодіжна сорок, Новолутківка, Струтинська Оксана Петрівна, Лугова тридцять дев'ять, Липняжка, Бондаренко Сергій Олександрович, Вишнева один, Добровеличківка, Бондаренко Таміла Леонідівна, Прибережна сорок чотири, Добровеличківка, Могильна Наталія Степанівна, <clears throat> Зарічна сімдесят сім, дріб один, Добровеличківка, Сидоренко Сергій Олександрович, Артура Гутовського, сто одинадцять, Добровеличківка.
Липняшка.
Так, хочу відмітити, що відповідно у нас Могильна Наталія Степанівна та Сидоренко Сергій Олександрович стали власниками житлових будинків за вказаними адресами відповідно до договорів дарування. Земельні ділянки на момент оформлення договорів дарування були вже сформовані, тому вказані особи не виготовляли іншої технічної документації, а для подачі, точніше для передачі вказаних земельних ділянок їх у власність вони надали лише копії відповідних договорів, на підставі яких вони стали власниками об'єктів нерухомості, та оновлені витяги із державного земельного кадастру з відомостями про земельну ділянку. І тому вказаними пунктами, вказані підпункти у нас звучать відразу, що ми передаємо, надаємо у власність вказані ділянки без затвердження технічної документації. Тобто по проекту, якщо у нас всі інші звучать, перший пункт у нас іде затвердити відповідну технічну документацію, а другим пунктом ми відповідно передаємо, то вказаним особам ми відразу зазначаємо, що передаємо їм вказані земельні ділянки у власність. Так, наступна у нас Моргун Тамара Михайлівна, Михайла Іванова, сто вісімнадцять, Добровеличківка, та Півень Людмила Миколаївна, вулиця Степова, тринадцять, Добровеличківка.
Одне питання, ми з термінами заяв не порушують, там все нормально?
Все нормально, по мірі надходження ми відкладаємо.
Контролюйте. Моє прохання контролювати терміни і ніякому разі не порушувати. Оце в мене таке побажання.
Хорошо. Будемо звертати особливу увагу на термін.
Так, у нас всі е, питання, всі питання розглянуті, може якісь
Так.
За це не голосували.
зауваження.
За це ж так.
А, я вибачаюся. Е, так, дане питання розглянути. Є пропозиція дане питання розглянути без змін і доповнень і винести на сесію. Хто за дану пропозицію дану? Хто за, проти, утримались.